Увійти в обіцяну землю. Роздуми над Божим Словом на середу дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Тими днями Мойсей зійшов із Моав-степу на гору Нево, на вершину Фасги, що проти Єрихона, і показав йому Господь усю Гілеад землю до Дана, увесь Нафталі край і землю Єфраїма та Манасії, всю землю Юди до Західного моря, і Негев, і околицю, і долину Єрихона, міста Пальм, аж до Цоара. І промовив до нього Господь: Це земля, що про неї клявся я Авраамові, Ісаакові та Якову словами: Я дам її твоєму потомству. Я дам тобі побачити її своїми очима, але туди ти не ввійдеш. Там і помер Мойсей, раб Господній, у Моав землі, по Господньому слову. Поховано його в долині в Моав землі проти Бет-Пеору, і по цей день ніхто не знає його гробу. Було ж Мойсеєві сто двадцять років, як умер, очі його не потемнішали, і сила його не зникла. Плакали по Мойсеєві сини Ізраїля тридцять днів у Моав степу, та й скінчилися дні плачу жалоби по Мойсеєві. А Ісус Навин наповнився духом мудрости, бо Мойсей поклав був на нього свої руки. Тож і слухали його сини Ізраїля, і чинили, як заповідав Господь Мойсеєві. Не з'явився більше такий пророк в Ізраїлі, як Мойсей, котрого Господь пізнав лице в лице в усіх знаменнях і чудесах, які Господь послав його зробити в єгипетській землі над фараоном і над усіма його рабами, та й над усім його краєм, як і в потужній руці, і усіх великих та страшних ділах, що їх появив Мойсей перед очима всього Ізраїля. Уяви собі ситуацію, що ти маєш мету і йдеш до неї третину свого життя, і майже на фініші дізнаєшся, що все отримає хтось інший. Що б ти відчув?
Саме в такій ситуації опинився сьогодні Мойсей. Перших сорок років прожив у палаці, пізніше переховувався в пустелі, а потім сорок років мандрівки. І все для чого? Аби почути, що не ввійдеш. І одразу народжується питання: за що? Або я ж тобі так довго служив і слухався, а ти? Можеш продовжити свій список думок та обурень. Або почати переконувати себе, що я б не обурився. Але це буде маска і лицемірство. Бо так уже влаштовані ми люди, що не любимо програвати. Якщо починаємо, то обов'язково маємо виграти в цьому житті. А якщо приглянутися до життя біблійних героїв, то по-людськи виглядає, що вони програвали. Навіть життя Ісуса так закінчилося подібно – поразкою на хресті, без друзів, без досягнень, на самоті. Чому ж пророк, який бачив Бога обличчям в обличчя, не увійшов в обіцяну землю? В житті Мойсея був момент, коли одного разу він зробив по-своєму. Замість того, щоб діяти за Божим Словом, розлютився і стукнув двічі, так би мовити, щоб уже з гарантією. Начебто дрібниця, ну подумаєш. Але в цьому й особливість Святого Письма, що ми можемо побачити на прикладі його персонажів, як дрібниця впливає на історію майбутніх поколінь. Непослух Адама і Єви призвів до того, що людство опинилося поза раєм. Щодня ми стикаємося з вибором. Нам здається дрібниця. Що такого страшного буде, якщо я чогось не зроблю? Або якщо не пробачу? А можливо, саме такі дрібниці можуть стати причиною того, що не ввійду в обіцяну мені Богом землю.
І не тому, що Бог жорстокий, а лише тому, що я сам собі вибудував стіну непрощення. І може бути так, що я замість того, щоб жити справжнім життям, живу наче у передачі за склом і спостерігаю, як інші входять у ту землю, куди і я міг би війти. Однак я зробив по своєму слову, а Божого слова ніби й не знав. Може, варто сьогодні під час молитви попросити Бога підказати, де я творю свою волю. Бо брат, про якого говориться в Євангелії, це ти. Може, саме тебе Бог хоче примирити з собою і висилає тобі щодня уривки, аби тебе придбати для свого царства. А чи ти сам хочеш примиритися з Божим Словом, аби увійти вже сьогодні в обіцяну землю, а не мріяти, що колись туди потрапиш? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.